У Херсоні вкотре заговорили про підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. Ціна на проїзд у маршрутках може зрости з трьох до п'яти гривень, у тролейбусах з гривні двадцяти п'яти до двох гривень п'ятдесяти копійок. Про підвищення вартості перевезень говорять не лише у Херсоні. Така ж ситуація по всій Україні. І приватні, і державні перевізники в один голос заявляють: підвищення вартості проїзду – невідворотний крок. До цього змушує економічна ситуація в Україні, зокрема девальвація гривні, здорожчання пального та запчастин для транспорту.
Та же тонна металла, которая еще в сентябре, в августе стоила порядка восемнадцати-двадцати тысяч гривен, в зависимости от толщины металла, сейчас эта же тонна металла стоит порядка двадцати семи-тридцати тысяч гривен. Редуктор в сборе, если он стоил еще несколько месяцев назад порядка пяти-шести тысяч гривен, сегодня эта цифра достигает восемнадцати тысяч гривен.
Ціна палива двадцять шість гривень, моторної оливи сто гривень, одного колеса п'ять тисяч вісімсот, стартера три тисячі дев'ятсот. Тобто тарифи на паливо, моторну оливу тощо, вони збільшилися майже в три рази.
А з нового року підприємствам надійшов ще один сюрприз. Набрав чинності закон про підвищення мінімальної заробітної плати до трьох тисяч двохсот гривень. Ці витрати теж ляжуть на плечі підприємств-перевізників.
Всі відраховуються від трьох тисяч двохсот, звичайно, зріс єдиний соціальний внесок і інші податкові платежі.
На предприятии работает восемьдесят три человека, которые получают меньше, чем данная минимальная заработная плата. И в январе эти люди должны уже получить соответствующий размер минимальной заработной платы. В среднем увеличение таким образом фонда заработной платы произойдет порядка на увеличение на сто тысяч гривен.
Водій Анатолій Похольчук щодня возить пасажирів з Таврійського мікрорайону до річкового порту. Щодня намотує десятки кілометрів. Показує нам сьогоднішній чек за пальне.
Сегодня я заправился на семьсот семьдесят семь гривен.
Угу.
Мне как эти деньги?
А заработали сколько? Ну, если не секрет.
Еще не заработал. Запчасти очень дорогие. Резина подорожала, э, почти в четыре раза.
Віктор Пилипенко за кермом тролейбуса тридцять чотири роки. Його гармошка тільки з капітального ремонту.
Ситуации, чтобы как-то выйти из этого кризиса, потому что
Чоловік каже, на запчастини, на пальне всюди треба гроші.
электроэнергия подорожала, запчасти подорожали. И просто другого выхода нету.
Серед пасажирів, яких ми опитали, до здорожчання проїзду ставляться по-різному. Херсонець Артур Бірзов сам колись чотири роки пропрацював водієм маршрутки.
Хороший заработок, как говорится, основной заработок в нашей стране.
Чоловік вважає, до підвищення проїзду перевізники вдаються через економічні причини. Проте зазначає, якщо вже підвищувати проїзд, то треба покращувати і якість обслуговування пасажирів.
Что еще можно сказать по этому поводу? Ну, то, что маршрутные такси, хотелось бы, да, чтобы, не, не, как говорится, несколько маршрутных такси были дежурные и ходили Хотя бы до одиннадцати часов вечера, потому что другой раз, это правда, за- можно поехать на тот же самый Х Б К, и оттуда уже просто невозможно уехать.
Пенсіонерка Людмила категорично проти підвищення тарифів.
Почти полгода его нет в аптеке.
Жінку не влаштовує ані ціна, ані якість обслуговування.
Нигде. Три рубля дорого маршрутку при нынешней нашей жизни. Куда ж уже повышать? До восьми часов работаешь, отсюда невозможно ничем уехать. Маршрутки вообще не ездят.
Ольга Младзієвська зараз проживає у польському місті Познань.
А так, конечно, это в первую очередь безопасность. Все остальное можно.
За її словами, там громадський транспорт працює за графіком, їздити у ньому комфортно та безпечно. Водночас від проїзду у херсонському транспорті жінка не в захваті. Вважає, ціна має відповідати якості перевезень.
Ну, там и, э, и автобусы, и трамваи, ну, вполне хорошие, нормальные, качественные. Ты не боишься ехать. А тут, э, ну, лучше уже пешком пройтись иногда. <laughs> Повышали до трех гривен, и никаких изменений. Маршрутки как были, скажем так, не в лучшем состоянии, так они и будут.
Проект рішення про підвищення тарифів на проїзд на розгляді виконавчого комітету Херсонської міської ради. Тим часом представники громадської ради при міській раді ініціювали збір підписів для проведення громадських слухань з цього питання. За словами координатора громадської ради Олександра Мошнягула, перш ніж піднімати вартість проїзду, представники влади, перевізники та громадяни мають спільно обговорити це рішення.
Не должно быть такого, что просто явочным путем людям говорят: вам повысят там на гривну, на две, на пять. Значит, э, э, люди являются потребителями. Мы живем в демократической стране, поэтому э, жители города должны получить э, всю необходимую информацию.
У свою чергу у міськраді на кінець тижня анонсували проведення громадського обговорення за участі представників місцевої влади та перевізників. На нього запрошують і жителів міста.